Озвучували Маньхуа, моя яндере сестра хоче, щоб я над нею знущалася. Розділ 13. Озвучували Krivetki. Сіс, тобі подобається Муян?
Що? Та ніколи.
Кожен раз, як я розмовляю з ним, я завжди отримую багато уваги. І навіть зараз я розмовляла з ним і заглядала на тебе.
Я не можу це прийняти.
Це моє.
Хвилинку, що відбувається? Здається, все йде не так.
Я так більше не можу. Ти точно моя.
Це виглядає якось дивно. Як така мила квіточка стала ворожою? Меннянь повинна терпіти і навіть якщо з нею знущаються, зберігати тишу. Що ти робиш? До речі, про це в інциденті з Меннянь вона, Муян та Сулі реагували не так, як я прописала в сюжеті. Я з усіх сил намагаюся зберегти цю частину.
Губи Сіс такі м'які, я так хочу поцілувати її. Здається, я налякала її. Сестра, напевно, підозрює, що я змінилась. Чесно, я б могла зараз просто заплакати та вести себе як розбещена дитина, щоб і надалі бути дурною людиною. Але я не хочу більше терпіти це. Чому уся увага на Муянзі? Чому вона піклується про когось, окрім мене? Сіс мусить фокусуватися на булінгу в мою сторону. Цього достатньо. Я повинна попередити цих бродячих собак. Вона моя.
Меннянь! Меннянь, ти божевільна! Ох ні, я надто сильно її вдарила. А що, як вона зробить ще щось більш екстремальне?
Точно, вибач, я лиш на мить схвилювалась. Я не хотіла кусати тебе.
В оригінальній історії Меннянь ніколи не чинила прямого опору Гусін. Що з нею сталося? І що це? І що це за почуття, через які у мене м'якнуть ноги? Як Меннянь змогла це зробити? Я ніколи нічого подібного не писала. І що більш важливе,
Користувач надіслав вам 3 феєрверки. Користувач надіслав 5 петард, що стрясли небо. Користувач подарував вам 10 роз.
я справді отримала нагороду?
Системне повідомлення. Успішно отримали нагороду від читачів. Вітаємо, ваш рейтинг підвищився до 7 балів, розблокуючи систему завдань. Для більших деталей натисніть.
Мій рейтинг навіть зріс до 7 балів.
Скільки часу пройшло і нарешті ГГ відбилась. Я справді відчув полегшення. Дурному автору вдалося маніпулювати мною. Мені різко здалося, що головна героїня не така невинна, а ще й хитра. На диво мені сподобалась раптова зміна поведінки. Підтримую ГГ, можна було ще трохи покусати цю дурну антагоністку. Я помітила, що проникається цими двома персонажами.
Я підтримую тільки ГГ у тому, що вона дражнить цю дурну антагоністку. Якщо вона ще пару разів вдарить її, то вона не зможе піклуватись про себе.
Я думала, що ця тупа другорядна героїня тільки й буде, що булить головну героїню, а виходить, що вони суперники у коханні?
Так, через те, що головний герой протистояв другорядній героїні, це розбудило головну героїню?
Але причина в тому, що мене вкусила Меннянь?
Бажання читачів якісь надто жорстокі. Еге ж, мені що, треба вкусити її у відповідь для підвищення рейтингу? Сюжет руйнується на очах. Можливо, те, що кажуть читачі, правда, та Менянь вкусила мене через ревнощі, бо я вкрала у неї хлопця?
Сіз, дозволь, я допоможу заклеїти. Я була дуже стимульована і захопилась. Після того, як я уважно розглянула сестру, то їй точно не подобається Муян. Вона завжди була зосереджена на мені, а він був випадковістю.
Оскільки тепер ти знаєш, що мені теж подобається Муян, тримайся якомога подалі від нього, сволота. Яка я розумна! Таким чином я закрию сюжетні діри, а ще це буде причиною для того, щоб звернутися до Муяна, щоб зблизити їх.
Подобається? Менянь! Менянь, все гаразд! Ти зайшла надто далеко, гусін.